Здається, немає такого дня, аби у Гришківцях не проводили щось спортивне і масове. Не встигли стихнути пристрасті міні-футбольного чемпіонату серед дорослих і змагань з хокею на траві, а на майданчику знову галасливо і людно. У районі стартувала спартакіада учнів шкіл першого-другого ступеню з міні-футболу. Змагання розбили на чотири зони. Футбольні двобої, в яких взяли участь чотирнадцять команд, розгорнулися у Гришківцях, Великій П'ятигірці, Закутинцях і Скраглівці. Паралельно з хлопцями перемогу виборювали й дівчата.
Я хочу сказати, що це цікавий турнір заохочення дітей і молодого покоління, яке зараз росте, щоб вони займалися цим спортом і мали на увазі тільки здоров'я і поліпшення цього здоров'я. Хочу сказати, що зараз відкриваються і в Никоновці, і в Старому Солотвині, і в Скраглівці дитячо-юнацькі спортивні школи, які будуть в майбутньому вирощувати це молоде покоління з перших по четвертих класів. Займаються ними Легкий Юрій Володимирович, Кучер Ірина Миколаївна і три тренери Ульченко, Українець Олександр Анатолійович та в Старому Солотвині буде займатися людина. Хочу побажати їм успіхів у цій роботі. Ну і я хочу сказати, що турнір цікавий ще й тим, що приймають участь у ньому дівчата. Це дуже різноманітна, як сказати, цікава гра. Я дуже радий, що в цьому турнірі приймають участь багато команд району.
Никонівка, Скаківка і Гальчин. Ця трійка боролася між собою у Гришковецькій зоні. Спочатку п'ять нуль, потім два один. Із слабкою ланкою оголошено команду зі Скаківки. Зустріч за вихід із зони виявилася видовищною і драматичною. Коли в нічию завершилася перша половина матчу між футболістами Никонівки і Гальчина, ніхто й подумати не міг, що у наступних п'ятнадцяти хвилинах буде забито дев'ять м'ячів. І всі в одні ворота – ворота гальчинців.
На початку, як виходили грати, трохи було страшно, звісно. Але потім настроїлися на ігру. І гра пішла, виграли. Другий матч трохи був легший, ніж перший. Ну, але ми постаралися і виграли. Але на наступних матчах треба трохи постаратися віддавати більше пасів, накидати на ворота, менше так грати, будемо тренуватися.
От твої прогнози стосовно місця вашої команди.
Будемо старатися зайняти тогорічне місце. Перше, того року взяли перше, постараємося цього року зайняти.
Підтримати реноме Гальчина як села, де знаються на футболі, намагалися дівчата. Перед тим, як ступити на майданчик, не приховували. Перемога перемогою, а головне, звісно, участь.
Ваш вчитель на що вас налаштовує? Як він вас підготовив?
Победу. Ми, ми хорошо готувались, все. У нас дівчата дуже люблять футбол грати всі.
А когось з суперників от вважаєте серйозними такими достойними суперниками?
Ну, ми так, якщо чесно, ми нікого не боїмося. Що буде, то буде.
Як розповіли організатори, не менш гаряче було й на полях осередків решти трьох зон. За результатами першого етапу спартакіади до четвірки кращих дівочих команд увійшли юні представниці райків Закутинець, Никонівки та Великої П'ятигірки. Останніх два села вивели у переможну четвірку і хлопці. Компанію там їм склали футболісти з Малосілок та Семенівки. Зустрічатимуться вони між собою наступного тижня.